Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, гортаємо один з перших журналів, який я вам хочу показати. Це навіть не журнал, це буклет. Я сподіваюся, що вам мене добре чути, тому що я живу на дуже голосній вулиці, в мене тут повний капець на дворі, але сподіваюся, що вам мене добре чути. Я ніколи так не знімала, тому, можливо, буду трошечки губитися. Але, власне, показую вам цей буклет сьогодні. Sandnes Garn Soft for Women або 2202 він називається, от у мене там номер. На жаль, всі ці моделі, вони доступні лише в цьому буклеті, але я сподіваюся, що вам все одно буде цікаво подивитися перегортування і подивитися на ці моделі, подивитися, як на стилізації, можливо, так, на якісь кольорові рішення. Тут все дуже просто, дуже по-скандинавськи, але це саме те, що я люблю. Що в цьому журналі найцікавіше для мене було, я його дуже хотіла, от, власне, його. Це от наступний, який ми будемо гортати в наступному відео. Я його, в принципі, теж хотіла, але я хотіла інший замість нього. Я хотіла з чоловічими светрами, того вже не було, тому я замовила цей, тому що я вже оплатила. Вони мені написали потім, що його немає. Але ось цей я прямо дуже хотіла, саме цей випуск, тому будемо його гортати. Я вам буду говорити, що я думаю про ці моделі, тому що я тут багато дуже моделей хочу в'язати і планую вже в'язати. Значить, вперше у нас тут ідуть такі шкарпетоньки, вони називаються, я це спробую вимовити, Snoklokesokker. Може, краще не треба було <laughs> навіть намагатися. Але, власне, такі шкарпетоньки, вони трохи такі з ажуром. Гарні, я їх спершу навіть не помітила, тому що я думала, що це просто, ну, типу, відкривається журнал і просто, типу, фотографії стилізовані. Так, тут у нас є опис того, що тут чекати в цьому журналі. Воно німецькою так само, чи не німецькою? Ні, це не німецька, це норвезька, мабуть. Тут от такий трошки якийсь дивний момент принту, але це одна з моделей, які будуть тут далі, це Emi Sleepover. Багато хто його в'яже. Це така дуже цікава модель, вона зав'язується по боках, на зав'язочки, і тобто вона така, як типу відкрите полотно. Вона мені подобається як ідея, практично, я її не планую поки що в'язати, але мені приємно, що вона у мене є, тому що це завжди щось таке, що можна перерахувати, переадаптувати і таке інше. Далі йде ось цей светр, він теж ще далі буде. Це такий, типу, бачите, він схожий трохи на зіпер-светр від Petite Knit, про яку не хочеться говорити в кожному відео, але він набагато більш цікаво зроблений, на мою думку. Тут, по-перше, тут, бачите, може, тут не подвійне в'язання, тобто тут немає такого подвійного комірця, наскільки я бачу. Чи може є, але я просто, мені здається, що тут просто набрані цікавим якимось чином петлі. Я його не розбирала ще цю модель. Але тут є отака, типу, наче маніжка квадратна, от я не знаю, чи вам видно, отут. От. І За рахунок цього воно дуже гарно виглядає. Я бачила дівчат, які його в'язали, а от, власне, це називається Gia Zipper Genser. Genser, я так розумію, що це светр. Власне, от вона, ось ця манішечка, про яку я казала, воно дуже гарно виглядає, мені подобається. Тут сюди перехрещена резинка, потім drop shoulder, тобто рукав спущений, і, власне, от зіпер, і оця манішечка. Воно дуже гарно виглядає. І тут, до речі, от як помітите, тут дуже гарна фотографія. Мені дуже подобається, тому що прямо, ну, приємно цей випуск гортати. І приємно, в принципі, і інші гортати, але цей він якийсь такий прямо особливий. Я не знаю, він багато в кого є, і багато кому він подобається, і мені, власне, він дуже сподобався цим. Так, далі ось цей светр, він називається Lou Genser Double Sunday Edition. Тут багато що під Double Sunday, власне, від Sandnes. Звісно, його можна адаптувати під іншу пряжу, але ось один з цих светрів. Я його бачила і в інших випусках, по-моєму, він навіть в цьому журналі в іншому є, який от у мене ось цей. По-моєму, навіть там він є. Але, власне, дуже гарно, от просто мені подобається, як зроблений реглан такими потрійними смужками. Ось він знову. Так, і тут така стилізація дуже проста на всі образи, мені дуже подобається. Тобто тут якісь чіно, брюки, біркенстоки і, в принципі, так, доволі просто, але дуже гарно. Ну, це, в принципі, мій стиль, тому мені дуже подобається. Ось цей мені дуже подобається. Він називається Guernsey Genser, тобто светр Гернсі, і я дуже-дуже-дуже хочу його зв'язати, я прямо планую. І він схожий теж багато на які інші светри, якийсь прямо дуже схожий на деякі, от, наприклад, ось ця частинка, вона дуже схожа на один сегмент з Salty Days від Кутова Кіки. Але, власне, цей светр я прямо планую в'язати. Я поки що не вирішила, які саме. У мене є кілька варіантів нитки, але мені здається, якби у мене не було варіантів, то я б вже давно просто купила якусь пряжу прямо спеціально під цей светр і його зв'язала. А я поки все думаю. Але він точно буде, тому що він мені дуже подобається. І ось тут теж його така стилізація, ну, типу, зі светром, о, господи, з піджаком, sorry. Так. І ось тут теж його така візуалізація з піджаком, тобто стилізація, так, дуже гарно. А ось цей, мені тут дуже подобається і фотографія, і образ. Шкода, що воно так трохи заломлюється, я не знаю, як його краще показати, тому що не хочеться теж і сам буклет коцати. Але теж джинси, біркенстоки, біла сорочка і ось цей светр. Цей светр називається, по-моєму, Френкі. Зараз подивимося на наступній сторінці. Так, Frankie Genser Cos Edition. Тобто це під нитку від Sandnes Garn Cos. Але, що тут, по-моєму, 18 петель, якщо не помиляюся, має бути. Під спиці 4,5. Ну, власне, знову-таки, можна все це адаптувати. Дуже мені подобається, як він стилізований і як він виглядає. Тобто це дуже простий светр, але в ньому є щось дуже багато цікавих деталей. Тобто тут такі довгі ці сегменти перехрещеної резинки на рукавах, і внизу светра, так? І за рахунок цього, і тут він, по-моєму, є варіант того, що можна робити не по колу його, а потім просто розділити так, щоб він був з розрізами, теж дуже гарно. Бачите, у мене на ньому закладенька. Так. Ось він знову таки теж. І ось він. Тут такі просто, ну, прості моделі, але дуже такі, під мій стиль вони просто ідеальні, більшість з них, під те, що я люблю носити. Так, це сукня, яка називається, я не пам'ятаю як, зараз подивимося, але знову таки, тут таке, от стилізація така дуже скандинавська, так, тобто ці столи такі, все дуже просто, відкрито, мало деталей, мені це дуже подобається. Cherry сукня, я так розумію, не знаю, що це означає, як джоле, кйоле. От така сукня, теж вона з розрізами, по-моєму, по боках, наскільки я бачу, і така вона може бути. Тобто воно на базі цієї сукні потім є так само светри. Тобто от та сама модель, але ну, там трохи по-іншому розписана. Так, так, це Джолі, це інший светр. Ось він, Jolly Genser, ось такий він в смужечку. Він під мохер в дві нитки. Наскільки я бачу, під Thin Silk Mohair в дві нитки. Ну, гарний, я його поки не планую. Він мені не, ну, типу, він мені не вау поки що. Принаймні на той момент, на ті потреби, які у мене зараз є по гардеробу і по бажанню в'язати. Ось цей, як я казала, ось ця жилетка. Теж дуже гарна, бачите, як просто з білою сорочкою. Просто я, наприклад, я знаю точно, що мені з білою сорочкою потім цей... Я взагалі жилети рідко ношу, я тільки один зв'язала за весь цей час і вдягнула його лише один раз, тому що прийшла весна, а потім літо одразу, і тут в Палермо немає таких, типу, напівсезонів майже. Але вона гарна, вона класна, але мені здається, що мені більше одної поки що не треба. Я ще над цим подумаю, але, ну, я не бачу прямо потреби в'язати жилетки. З іншого боку, це можна зв'язати як светр, тобто можна потім додати рукави, наприклад, якщо комусь цікаво. І це була просто дуже цікава ідея. У мене є книжка, яку я теж хочу погортати з вами разом. Вона називається, не пам'ятаю як. Це книжка від Vitre Design. Knitter's Year називається. A Knitter's Year від Іда Вірак Третевік. Вона з Норвегії, наскільки я пам'ятаю, і у неї є такого типу светр, не такого типу, але він теж там, типу, там стік. Тобто там светр в'яжеться по колу, а потім розрізається і додаються такі перетинки на боках. Теж дуже гарний варіант. Це якраз от з цих моментів, мені здається, що він дуже такий адаптований, як це сказати, не адаптований, але з великим потенціалом до адаптації.
Так, знову теж це такий довгий светр, називається Hazel, сукня навіть Hazel Кйоле. Сукня або светр, кому як більше подобається. Я оце теж не планую поки що в'язати, але, знову ж таки, це така цікава якась базова модель, яку можна мати для того, щоб потім теж щось собі перерахувати, передивитися, переадаптувати. Ось цей називається Cherry Genser, тобто він на основі тої сукні Cherry. І тут, от бачите, він з лимоном, тобто він тут з можливістю жакарду, і тут, по-моєму, навіть з вишеньками є, ну, тому що черрі. Є отакий варіант зі смужками. І я вже казала в одному відео, що я його планую в'язати, у мене вже на нього є нитки, але я його в'язатиму як нормальний светр, тобто я в'язатиму довші рукави і трошки звужені. Тобто мені просто треба такий простий светр в смужечку на замін того, який я зіпсувала, який я в'язала за паттерном, як він називається? Stripe Hype від Кутова Кіки. Мене там не зовсім все влаштовувало, але мені той светр подобався, мені дуже шкода, що він загинув. Але з іншого боку, я тепер маю можливість зв'язати інший, так? Тобто тепер вже підіграти. Мені там не дуже подобалося, що там не було вкорочених рядів зовсім. Але, власне, оце нова інша модель, вона, наскільки люди, багато хто каже, що це така типу їхня відповідь ранункулусу. Ранункулюс, як він у нас називається українською, ця квітка? Ну, власне, знаєте, мабуть, цю модель, вона теж такого типу, тобто тут така дуже ажурна мережевна кокетка, а потім все доволі просто. Цей в'яжеться, зараз я вам покажу, але якщо я не помиляюся, так, це називається Jules Genser, і він в'яжеться з Thin Silk Mohair в одну нитку. От я вам хотіла сказати, що в дві нитки, ні, в одну нитку. А я вже казала, що я планую в'язати такий червоний до свят зимових, і не знаю, чи зв'яжу чи ні, тому що я бачила одну дівчину з подкасту Two Pearls in a Pod, який я дуже люблю, залишу посилання, якщо не забуду. І мені дуже він подобається, мені дуже подобалося те, що вона в'язала, тому що вона в'язала його теж вона його в'язала з мохеру від Knitting for Olive, з такого якогось жовтого, який на екрані чомусь виглядав білим чи кремовим, чи якимось таким. Але вона його так в'язала і було так гарно, але потім вона сказала, що вона на ньому абсолютно вигоріла, і тому я до цього теж трошки готуюся. Ну і, власне, ось ця сукня знову. Далі тут ідуть вже самі описи моделі, тому я далі гортати не буду, але ось, власне, те, що я вам хотіла показати. Тобто з цього всього буклету я планую в'язати доволі багато речей. Ну, ось це я, в принципі, планую, але так, типу, не дуже активно. У мене є червоний мохер, тому можна буде спробувати. Можна буде спробувати в дві нитки адаптувати ось цю кокетку, зробити менше повторів, наприклад, чи зробити мохер в одну нитку, якусь тоненьку fingering weight, просто вовну.
Теж таку червону. Подивимося. Не буду поки загадувати, але він мені подобається. І мені дуже подобалося. Я розповідала в якомусь подкасті, що одна дівчина в'язала його до китайського Нового року, ну чи до місячного Нового року. І мені ця ідея так само дуже подобається. Тобто це один, це два. Sorry, я вас зачепила трохи. Це три, це чотири. Ну, ось про це я теж думаю, тобто це такий п'ятий під питанням, але я трошки втомилася від в'язання регланів, тому я думаю, що я в якийсь момент, можливо, я більше навіть схиляюся до того. Зараз от я трохи його роздивилася, ось цю модель. Я думаю, що, можливо, я її просто зв'яжу як светр, тому що тут теж спущене плече, і мені це дуже подобається, можливо, просто зв'язати його як коротшим светром і так. Тобто щось 4-5 моделей, які мене цікавлять з цього буклету. Мені здається, що це доволі непогано, тому що він коштує набагато дешевше за лайни. Лайни журнал коштує 24 євро, по-моєму, якщо не помиляюся, в залежності від того, де ви його купуєте. Іноді можна знайти за знижкою, там десь на сайтах на якихось, але зазвичай, якщо просто фізичні крамниці, то він буде 24-25 євро. Ну, і це дуже багато. Тобто це треба зважити, скільки моделей вам з нього подобаються. А цей він коштує, якщо я не помиляюся, він коштує десь 8 євро, 8,50, щось таке. Мені здається, що тут просто прекрасна вартість за таку велику кількість хороших моделей, простих доволі, тобто ті, які можна в'язати з року в рік і просто їх адаптувати під інші потреби, під інші якісь ідеї. Тому, власне, сподіваюся, що вам сподобалося це перелистування, я не забагато розмовляла. Побачимося в наступному відео. Сподіваюся, що скоро ви мене побачите так само і перед камерою, тому що я трохи відстала від своїх всіх графіків, від всіх своїх ідей того, як і що я хочу записувати. У мене, на жаль, видався дуже такий насичений період на роботі. У мене велике дослідження було, потім я була в Страсбурзі. Ну, хто за мною стежить в інстаграмі, ті бачили. Я була у Страсбурзі в Раді Європи, мені там дуже сподобалося, але це теж був такий великий момент, коли мене не було на роботі, в принципі, фізично десь більше тижня, ну, десь близько тижня, і багато речей треба було надолужити, і для того треба було підготуватися. Ну, власне, було дуже багато всього, і письма, і роботи. Але зараз я сподіваюся, що трохи наздолужу. У мене є багато відео, які я хочу запостити, тому сподіваюся, що це от буде перше. Запощу ще кілька перегортувань, перегляданню таких от журнальчиків. І зроблю новий подкаст. І так само у мене є ще відео про весь одяг, який я пошила чи зв'язала своїми руками. Воно вже відзнято, воно просто не редаговане. Так само у мене є відео про те, як я не монтувала, монтував мій хлопець, але я розставляла книжки на нових полицях. І сподіваюся, що вам це буде цікаво. Тому до наступної зустрічі і пишіть, чи вам подобається такий формат, чи вам цікаво було подивитися на цей журнал, на цей буклет. Тому дякую знову, побачимося в наступному відео. Па-па!